Ми детальніше поговоримо про бібліотеку речей. Це простір, де можна орендувати необхідні речі на добу і не тільки. Власне, як він працює і функціонує у Хмельницькому, про це поговоримо із представницею Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Світлана Каритун з нами в студії. Світлано, вітаю і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ми чекали довго цього відкриття простору, тому що ви анонсували, комунікували із людьми, власне, як він має виглядати, цей простір, і над ним працювали кілька місяців. Розкажіть в цілому, як давно виникла ідея створення цього простору?
Ідея в нас виникла минулого року. Орієнтовно це було літо, і наша ідея була це створити майстерню, де також можна було б привчати людей повторному використанню речей, але саме через ремонт цих речей. Але е, в нас ідея змістилася, коли в нас була можливість поспілкуватися з мешканцями Словенії, саме з організаторами бібліотек речей в цій країні. І вони нам розповіли, як вони функціонують, яка є вигода для мешканців від цього. І ми таки подумали, чому б нам не спробувати бібліотеку речей створити, а на її базі вже поступово створювати майстерню для того, аби проводити різні майстер-класи, по тому, як можна ту чи іншу річ ремонтувати, відновлювати, дизайнувати і так далі. Тому наразі ми маємо бібліотеку речей. І я скажу, що тут гарна заслуга громадської організації «Екологічні новини», яка координує проєкт «Спільна комора», в межах якої ми створювали бібліотеку речей, бо саме вони запросили нас на навчання, ми його пройшли, і саме вони були ініціаторами зустрічі зі словенцями, щоб поспілкуватися про їхній досвід. Тобто, і саме, по суті, завдяки ним ця ідея реалізована в Хмельницькому. Тобто це не те, що це, це не якась новинка, яку ми придумали, тобто це вже існуючий інструмент, це існуюча послуга, яка є в багатьох країнах, не тільки в Словенії. Ця послуга є і, наприклад, в Іспанії, є в Чехії, є в Британії, в багатьох інших країнах. Формати можуть від місця до місця відрізнятися, але суть залишається та сама. І ми, по суті, запозичили вже те, що успішно, гарно функціонує, і спробували реалізувати це в Хмельницькому.
В Україні є аналоги?
Поки що немає таких аналогів, як в плані аналогів такого соціального більш формату, mm-hmm. тому що речі у нас взагалі декотрі можна геть безкоштовно брати в оренду, залежно від формату абонементу. От, звичайно, в Україні є бізнеси, та, які здають в оренду певні речі за певну ціну. От, а ми, по суті, це варіант більш такого соціального, відповідального формату, де справді речі можна взяти за невелику ціну в оренду. Ми простір, куди можна і речі принести свої домашні для повторного використання, аби інші люди могли ці речі використовувати. Тобто у нас такий комбінований формат, і наша основна ціль – це якраз привчити мешканців громади до більш свідомого споживання, до того, що не обов'язково певні речі купувати до себе додому, особливо дороговартісні. Потім ця річ буде займати простір, і людина цією річчю буде користуватися, не знаю, умовно, один раз в рік.
Тобто ніби з фінансової точки зору не дуже то і розумно, та тому і ми пропонуємо таку альтернативу, що певну річ, яка якраз є така, що нею не користуються щодня, що її можна прийти за невелику плату орендувати на кілька діб чи на одну добу, наскільки буде зручно, нею покористуватися і далі повернути, і інші люди будуть нею користуватися. І таким чином ми говоримо, що справді мешканці перестають накопичувати максимально, наприклад, якусь техніку, якісь інші речі, а справді економлять власний бюджет, економлять простір і більше дбають про довкілля, тим, що вони не накопичують речі і викидають, а те, що вони повторно, гарно використовують речі, якими користуються також інші люди, тобто більш так свідоміше ставляться до довкілля і, по суті, до самих себе таким чином.
Як ви формували той список речей, які станом на зараз є в бібліотеці речей?
Угу. У нас є вже базові речі, які вже можна приходити і орендувати. Ці речі доступні в нашому каталозі, а каталог вже є на інстаграм-сторінці бібліотеки речей.
Угу.
І якраз ці всі речі ми формували завдяки мешканцям громади. Тобто ми декілька місяців тому організували онлайн-опитувальник, де запитали, що ви хочете бачити в бібліотеці речей, які речі ви першочергові, першочергові готові орендувати.
Що люди писали?
І найбільше люди обирали, наприклад, миючий пилосос для килимів, для меблів, пароочисник, тобто пароочисником можна мити і вікна, маючи спеціальну насадку, і мити, вимивати кухню, ванну, туалет і так далі. А далі люди голосували за речі для подорожей і відпочинку. Це, наприклад, і палатка, це каремат, це спальник, це набір для пікніка, столик і стільчик. Голосували, наприклад, за декотрі речі для дітей. Тобто ми вже придбали крісло, автомобільне крісло для дітей, голосували за різні інструменти, і за електричну пилку, і за перфоратор, і за величезний набір інструментів, і за швейну машинку. Так, у нас є швейна машинка, її можна орендувати в нас. А голосували також за переноску для тварин і за настільні ігри. Тобто у нас є ще невеличка база своїх настільних ігор, які також можна прийти і орендувати. Тому що розуміємо, що е, зараз настільна гра – це те, що люди пограють там декілька разів, та, і далі вона стає нудною і нецікавою. Тому цікавіше якраз приходити і орендувати, випробовувати інші ігри, або навіть випробовувати. Тому що бібліотека речей – це про те, що можете прийти, взяти якусь річ, затестити, і, по суті, якщо вона сподобається і справді вона більш часто потрібна для користування, то людина може її придбати, бо зрозуміє, та вона класно функціонує, чим би ні. Тобто ми, по суті, за допомогою мешканців сформували цей список, список речей. А в нас зараз є близько тридцяти п'яти одиниць, які ми закупили, і вони присутні в бібліотеці речей. Але, крім того, у нас є ще інший список, uh-huh. тобто речей, на які є запит.
І в планах в майбутньому поступово нові речі закуповувати, щоб вони також були в бібліотеці речей. І якщо до нас, наприклад, хтось звернеться, що я хочу допомогти з розвитком бібліотеки речей, наприклад, хтось готовий якусь річ придбати, можливо, представники бізнесу, то ми вже ось <laughs> у нас є список, і можете з цього списку обрати якусь річ і придбати.
Що в тому списку?
А так само є дуже багато речей для відпочинку, це різного формату якісь м'ячі, є ще додаткові якісь інструменти, наприклад, у нас немає шуруповерта. От на нашому списку є шуруповерт, або якісь штуки для спорту, у нас також для спорту дуже мало що є. От, тобто такого формату. Тому якщо хтось зацікавиться, то ми дамо цей список.
Угу.
Але так само говоримо, що якщо вдома є якісь речі, які точно можна повторно використовувати, то мешканці також можуть подарувати бібліотеці речей, і швидше всього вживані речі у нас будуть саме абонементом в більшості даватися в оренду безкоштовно.
Угу. Якщо говорити про вартість ціни на добу, до прикладу, тієї чи іншої речі, як ви формували цю вартість?
Угу. А в нас є купівельна вартість кожної речі, тобто ми ці всі речі офіційно купували за грантові кошти наших партнерів. І, а, по суті, в нас є договір публічної оферти, який доступний усім охочим, і ми дуже рекомендуємо перед тим, як йти користуватися бібліотекою речей, почитати цей договір, і саме в ньому є частина а, про те, як ми формуємо ціни на той чи інший предмет. Тобто в нас є а, три види речей, тобто по купівельній вартості є речі, які коштують менше тисячі гривень, є речі, які коштують від однієї до п'яти тисяч гривень, є речі, які коштують більше п'яти тисяч гривень. То на кожну цю цінову категорію у нас є виставлений певний відсоток, скільки може на добу коштувати. Там, наприклад, річ там буде п'ять відсотків від вартості за добу, десь два відсотки, десь три відсотки. А якісь речі, маючи абонемент, будуть безкоштовно. Що взагалі таке абонемент? Тобто абонемент – це можливість прийти, підтримати бібліотеку речей, для того, аби ми купували ще більше і більше речей, які, на які є запит, для того, аби взагалі підтримували розвиток бібліотеки речей. І абонемент – це також про те, що людина дешевше, а то й безкоштовно може брати декотрі речі в оренду. Тобто можна прийти, не брати абонемент і орендувати певну річ, а можна прийти, придбати абонемент і певну річ купувати, о, перепрошую, орендувати в рази дешевше. Умовно, якась річ буде коштувати чотириста гривень за добу без абонемента, з абонементом буде двісті гривень. Або якась настільна гра буде без абонемента двадцять гривень доба, з абонементом буде нуль гривень. Mm-hmm. От, тобто, маючи абонемент, будуть такі, е, по суті, бонуси, можна сказати, та, і більш, більша така вигода користуватися бібліотекою речей.
Ви фізично видаєте якийсь цей абонемент, чи, можливо, вони просто в базі є ті, хто купують?
Є в базі, тобто, коли людина приходить в бібліотеку речей, перш за все ми створюємо реєстраційну картку користувача, і там зазначаємо, чи це разовий користувач, чи це користувач, який, наприклад, придбав абонемент на півроку або на рік. І, до речі, у нас є ще пільгові абонементи, тобто якщо людина є учасником бойових дій, чи особа з інвалідністю першої, другої групи, чи студент, чи пенсіонер, то абонементи будуть коштувати вдва, вдвічі дешевше. Тобто звичайний абонемент в рік коштує тисячу гривень, для пільгового користувача він буде коштувати п'ятсот гривень. Піврічний абонемент повний коштує шістсот гривень, для пільгової категорії населення він буде триста гривень. Тобто заповнюється, на місці заповнюється картка користувача, ці всі моменти вписуються, обираються. Також, як я говорила, у нас є договір публічної оферти, обов'язково людина має ознайомитися, і в картці вона підписується, що вона ознайомилася, тому що в договорі вказані, прописані всі права і обов'язки двох сторін, як обліковця бібліотеки речей, тобто у нас є працівник, і саме користувача, тобто та людина, яка приходить і бере в оренду декотрі речі. Тобто там прописані правила, наприклад, що робити з річчю, якщо ви її зламали, коли користувалися, і такі інші варіанти.
Що робити тоді? Відшкодовується повна вартість?
Ми говоримо про те, що якщо в випадку користування людини сталася якась поломка річчю, то вона має обов'язково одразу поінформувати бібліотеку речей, що таке сталося, і потім, коли приносить річ, то зобов'язана оплатити ремонт цієї речі. У випадку, якщо річ вже не придатна до ремонту, тобто, на жаль, вже нею не можна користуватися, і це все сталося саме з вини користувача, тому що ми там будемо визначати, та, тому що може бути і зношеність речі, і тому таке сталося, тому будемо завжди це досліджувати, то, чому це сталося. То в випадку, якщо з вини користувача річ вже не придатна до ремонту, то користувач має, по суті, повернути вартість цієї речі, але, звичайно, за мінусом того, за мінусом амортизації, грубо говорячи, тому що ці речі довго користувалися, і точно її вартість зараз не така, а така, наприклад, тобто вона буде суттєво менша.
Е, в цілому, чи існують якісь обмеження на користування речами? Не знаю, термін оренди і так далі.
Та-та.
Розкажіть.
У нас є термін, тобто мінімально можна на одну добу орендувати річ, максимально можна на десять діб, але ми будемо гнучкі, тобто ми розуміємо, що, наприклад, інколи в подорож час потрібно більше часу на оренду, і ми будемо йти на зустріч, тобто в нас в договорі це також прописано, але загалом ми говоримо про десять максимальних діб, на коли може людина мати. Так само ми говоримо про кількість речей, які за один раз може людина взяти. Ми визначаємо, що це три речі, тобто на конкретний проміжок часу. І, наприклад, якщо з цих трьох речей одну річ людина взяла суто на добу і через добу її повернула, то вона може взяти іншу річ одразу в оренду.
Угу.
Але на руках може бути максимум три речі за один час.
Угу. Е, свої речі як можна передати в бібліотеку речей? Ви сказали про те, що на речі, які вже були у вжитку, вони навіть безкоштовно можуть передаватися людям.
Угу. Так.
Як це буде визначатися?
Для того, аби передати свою річ, можна заповнити онлайн-форму. Ми її публікували на, на наших сторінках в соціальних мережах, саме Офісу «Розумне довкілля Хмельницький». Це максимально проста форма, де потрібно вписати, хто ви є, ваш номер телефону, щоб ми знали, як з вами сконтактувати. І потім пишете, яку річ ви хочете задонатити, в якому вона стані, як ви нею користувалися, чи можна нею ще, ще скільки часу точно нею можна буде користуватися, і потім додати ще фото, щоб ми оцінили цю річ, зрозуміли, чи вона пасує саме під бібліотеку речей, тому що, наприклад, є речі, які немає сенсу донатити бібліотеку речей, бо це, наприклад, речі щоденного вжитку. Наприклад, електрочайник немає сенсу це мати в бібліотеці речей, бо електрочайником людина частіше користується щодня. Або книги. Для книг у нас є бібліотеки, і книги так само можна донатити в наші місцеві бібліотеки. От не обов'язково нам це робити. Або одяг так само, це річ щоденного вжитку, і для, для одягу є інші місця в Хмельницькому, куди їх можна здати. Це або різні гуманітарні простори, або це наші центри управління відходами, куди можна принести такі речі, як одяг. Також інколи можна і книги принести, можна приносити і посуд, і різну техніку більш такого щоденного вжитку. А для нас саме речі, які справді можна повторно використовувати різними людьми, а не однією особою. Тому можна просто заповнити онлайн-форму і чекати дзвінка від нас, або можна взагалі прийти до нас особисто, познайомитися, розповісти, які у вас є речі, обговорити, як їх можна передати нам. От. Тобто буде все в такому форматі.
Зараз, якщо говорити про ті речі, які є, яка їхня вартість від і до?
А, є різні, тобто, як я сказала, є вартість від нуля. Тобто у нас частина речей для абонементів вже прописано, що це безкоштовно, тобто можна зайти в каталог речей і вже побачити, що вартість такої речі за добу без абонементу складає стільки-то, з абонементом за добу складає стільки-то. От, то, умовно, майже всі настолки в нас будуть безкоштовно йти абонементом, декотрі речі для відпочинку також безкоштовно будуть йти абонементом, це, наприклад, гамак або той самий каремат, або переноска для тварин, от, тому що їхня купівельна вартість, як я говорила, менше тисячі, і саме на такі речі ми встановлюємо безкоштовну оренду для абонементів бібліотеки речей. Або так для порівняння, якщо взяти, наприклад, у нас є електропила. Якщо ви абонемент бібліотеки речей, то вартість на добу складає близько дев'яноста вісім гривень. А якщо ви не абонемент, якщо не помиляюсь, там близько ста п'ятдесяти гривень, якось, якось так. Тобто різниця є, та, але вона вже проявляється тоді, коли ви берете на більшу кількість діб. То справді вигідніше взяти абонемент і таким чином справді ще можна підтримати бібліотеку речей і її розвиток.
Зараз максимальна вартість на що?
Це речі, які порівняно дорогі. Тобто, коли ми їх купували, це, наприклад, миючі пилососи або пароочисники, це, певно, найдорожчі одиниці, або так само швейна машинка. Тобто ми купували ті речі, які є більш якісними, ми не купували найдешевші, тобто ми купували це з думкою на майбутнє про те, що ці речі будуть користуватися різні люди, і вона має бути справді якісною. Тобто ці речі, певно, є найдорожчі, а, наприклад, різні перфоратори, чи та сама електропилка, чи набір інструментів, це їхня вартість є вже нижче п'яти тисяч гривень, і ці речі, відповідно, будуть суттєво дешевшими, насправді.
При формуванні своєї цієї картки, власне, люди, які мають вказати дані для того, аби ви і могли їх знайти, можливо, зв'язатися, так, тому що є, можуть бути і недобросовісні люди, які заберуть річ і не повернуть її.
Угу. Та одна з таких вимог, прохань – це мати при собі паспорт.
Угу.
А, тобто це або фізично паспорт, або це буде дія, і ми будемо робити скани або а, скріни документів, і також обов'язково нам а, треба розуміти, де людина проживає і де вона прописана.
Угу.
Тобто ми цю інформацію також будемо брати в людини, всі її контакти, і, звичайно, найосновніше, що людина має все-таки підписати в карті, що вона ознайомила, ознайомлена з усіма правилами бібліотеки речей, і, звичайно, що вона дає а, згоду на обробку персональних даних, тобто ті дані, які передаються нам, і таким чином ми убезпечуємо себе, тобто ми маємо інформацію про те, а, хто у нас цю річ взяв, де людина проживає, аби ми у випадку чого могли сконтактувати з людиною або знайти її.
Угу. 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 Ми з вами говорили про те, як буде запроваджена програма «Нуль відходів» у Хмельницькому, так? Тому що ви стали на цей шлях «Нуль відходів», чи бібліотека речей теж входить до цієї програми?
Вона, по суті, дуже гарно пасує під наші критерії, тому що, будучи в програмі «Місто нуль відходів», там є величезна кількість завдань, які ми як громада маємо зробити, і декотрі завдання стосуються того, аби формувати таку систему, де люди починають менше споживати, наприклад, ресурсів, і, тобто, завдання розвивати практики повторного використання, наприклад. І бібліотека речей дуже гарно пасує під цю програму, тобто таким чином ми зробили ще один, хоча і невеличкий крок, але до того, що наша громада буде саме стало розвиватися в сфері управління відходами.
Угу. Ви говорили про те, що хотіли створити майстерню, зараз думаєте про те, що на базі вже бібліотеки речей буде майстерня. Як це буде функціонувати в майбутньому?
Поки що ми думаємо про формати, що це будуть воркшопи для початку. Ми плануємо запрошувати різних майстрів, які працюють там з різними предметами. Тобто навіть, можливо, ми будемо говорити про те, як можна, наприклад, відновити якісь меблі, як їх можна поремонтувати, як їх можна а, прикрасити так, щоб вони були знову елементом інтер'єру, річчю, якою можна користуватися.
Угу.
І плюс ми будемо а, збирати і запити від мешканців, які теми майстерок їм будуть цікаві, аби ми їх могли проводити. Або, наприклад, якщо зараз є глядачі, а, які мають певну спеціалізацію на ремонті там декотрих певних речей, або мають певні якісь гарні навики і готові доєднатися до наших процесів, то ми з радістю е, готові співпрацювати для того, аби різноформатні такі воркшопи проводити в нашому просторі.
Це історія про найближче майбутнє чи так?
Так, так, так. Тобто ми ж розглядаємо, що а, наразі, як я, а, ми бібліотеку речей запускаємо в тестовому режимі, і я думаю, що на вересень у нас вже буде, а, по суті, гарно налаштовані процес в бібліотеці речей, і я думаю, що осінь ми будемо розпочинати наші вже перші якісь такі воркшопи, майстерки для всіх охочих.
Де знаходиться бібліотека речей?
Бібліотека речей знаходиться в мікрорайоні Виставка, це вулиця Марка Кропивницького, шість А, на першому поверсі. На другому поверсі у нас знаходиться Гуфі-центр, тобто заодно можна завітати і бібліотеку речей, і потім пройтися ще залами Гуфі-центру.
Угу. Графік роботи який?
Бібліотека речей працює у нас з вівторка по п'ятницю з п'ятнадцятої по дев'ятнадцяту годину, в суботу з одинадцятої до п'ятнадцятої години.
Власне, запрошуйте тоді усіх тих, хто може принести свої речі або принаймні може взяти їх там.
Угу. Добре, тоді <laughs> запрошуємо усіх-усіх охочих мешканців громади завітати в бібліотеку речей, спробувати користуватися її послугами і сподіваємося, що вам сподобається і ви будете підтримувати нас, будете трішечки змінюватися і самостійно, покращувати свої звички і ставати ще трішечки свідомішими мешканцями нашої громади, аби вона була в нас ще кращою, ніж вона є зараз.
Ми, як завжди, дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Я нагадаю, представниця Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Світлана Каритун була з нами у студії. Говорили про те, як буде функціонувати бібліотека